Один донор – три життя. Підтвердити цю статистику львів'яни зможуть уже в неділю. Асоціація молодих донорів України проведе акцію, під час якої кожен охочий зможе дізнатися свою групу крові та резус-фактор. Після того створять єдину базу донорів, до яких у разі потреби будуть звертатися. Про особливість акції дивіться у сюжеті.
Івано-Франківськ, Дніпропетровськ та багато інших українських міст уже провели акцію «Краплина життя – це я». Тепер вона відбудеться і у Львові.
Цією акцією ми б хотіли привернути увагу жителів міста Львів до проблеми донорства, до те, що ця проблема є в будь-який час актуальною, але найактуальнішою є тепер, коли кожен може допомогти, коли кожен донор може врятувати три життя. Для цього не потрібно нічого, для цього потрібно просте бажання.
Наразі проблем із нестачею крові немає, але ситуація щодня змінюється, кажуть медики. Щоб не забракло її згодом, уже сьогодні треба створити страхові резерви.
Якщо в день в нас приходить 60-80 чоловік здавати крові, це є абсолютно достатньо для забезпечення компонентами і препаратами хворих Львова і Львівської області. Але коли є на випадок якихось великих масових катастроф чи великих масових поступлень поранених, хворих і так далі, ми потребуємо і до 100, і до 120 чоловік в день.
Буде проводитися, вони детальніше розповідають, буде проводитися визначення групи крові людей. Це все буде проводитися безкоштовно і буде створюватися база даних тих людей, які схочуть здати кров для наших воїнів, які воюють на сході нашої держави.
Організатори запевняють, обстеження проводитимуть на сучасному обладнанні з дотриманням усіх санітарних норм. Усіх охочих прийти допомогти нашим військовикам запрошують прийти 24 серпня на площу Міцкевича, адже всього декілька крапель крові може врятувати чиєсь життя. Маргарита Хорунжа, Орися Хім'як, Ірина Кононець, Олексій Рапіта. Новини.